Автомобіль, який ми викупили для продажу, ви всі прекрасно, хто за нами слідкує, знаєте, що ми любимо класні комплектації. Це, ну, наша фішка. Не беремо ніколи з простими фарами, на тканинах і так далі. Чим дорожча машина, тим більш нафарширована вона має бути. Цей варіант, коли я побачив на лізинговому аукціоні, я його просто не зміг пропустити. Чому? Тому що такий автомобіль завжди, коли я купую, я думаю, чи купував би я собі, чому. По-перше, вийшла адекватна ціна, я рахую. Друге, всі параметри, які я вам зараз покажу і назву, думаю, варті кожного свого долара. Дивимось. 19 рік, чистий 19, 2 літра, повний привід, 140 кВт, 190 кінських сил, 175 оригінального пробігу. По пам'яті ми пробивали, наскільки я пам'ятаю, без жодного перефарбування. Звісно, сліди експлуатації є, тому що нічого не перефарбовували, якісь десь скольчики, дрібні царапинки, але все, кажу, дрібні. Тобто такого, що вам буде кидатись в очі, кусатись, як бувають машини затерті, зачухані, такого не знайдете. Тепер важливо, крім названих попередньо моментів, це комплектація. Це ж те, що я люблю найбільше. Дивимось, топова LED-оптика, далі протитуманні фари, парктроніки є по колу, значить, є опція автопаркування, вітрове скло антиблікове з підігрівом інфрачервоним, камерою асистентів, що дає фарам максимальну їхню функціональність, вид там ближнього, дальнього і так далі. Що ще цікаво, легкосплавні диски на літній гумі 18 радіусу, гума вся йде Michelin з дуже великим протектором, оскільки гума йде 24-го року. Я не знаю, чи це з цієї сторони, чи з іншої. От, 15 тижня 24-го, можна сказати, від'їздила тільки сезон. Що ще важливо, це камера 360, радар попереду йде. Диски, вся машина, якихось там сколів, царапин серйозних немає. Панорамний дах. Наступне, вільний вхід на передніх дверях. Притонована, як бачимо. Сліпі зони в дзеркалах. Так, панорама, не пам'ятаю, чи казав, хром, рейлінги. Також камери в дзеркалах ідуть, окрім сліпих зон, LED-фари позаду, повний привід, камера заднього виду, парктроніки позаду теж <clears throat> по колу йдуть, тобто більший широкий радіус визначення перешкод. Відкривається, якщо машина не заведена, можна жестом ноги проводячи. Далі є висувний фаркоп з електромеханізмом. От шторка, все тут. Дивимось стан. Все гарно. Нема якихось серйозних пошкоджень. Ліхтарик.
Панорама, коврик. Бачимо <clears throat> з двох сторін, з однієї сторони гумовий, кому треба, а кому не треба, якщо там нічого брудного, можна такий з текстилю. Бачимо докатка, інструменти у вигляді домкрата, перехідник до фаркопа, сабвуфер фірми Dynaudio. Ідемо далі по автомобілю, подивимося. І ви тоді зрозумієте, що якщо ви почнете шукати на авторія в Європі, ну, по-перше, таких майже немає. Якщо вони десь є, то вони і коштують. Або в них буде пробіг завеликий, вам не підходить, або за маленький, занадто дорогі і так далі. <clears throat> Захист дверей всіх чотирьох, і всі вони є на місці, не поломані, оскільки кріплення часто ламаються, їх немає. Шторки на задніх вікнах, фонова підсвітка в багатьох кольорах, підсвічує карти дверей, шкіряний салон. Далі дивимось підігріви задніх сидінь, клімат заднього ряду. Дивимось інвертор на 230 вольт, 150 Вт, щось таке можна підключити. Далі USB є і такий звичайний <clears throat> прикурювач. Підлокітник з підстаканниками. Ходімо далі по автомобілю. Покажу. І ви відразу дивитесь його стан. От як воно все виглядає. Всі шторки, всі захисти дверей. Нічого не побито, не продерто. Бачимо гумові коврики також в автомобілі оригінальні присутні. Акустика Canton. Ще раз, сліпі зони в дзеркалах. Фонова підсвітка, декоративні там вставки. Переднє сидіння, звісно, для такого автомобіля з електроприводом, з пам'яттю сидінь під трьох пасажирів, стан сидінь. Ось так все вже виглядає. Хто розбирається, шукає Кодіак, він бачить, що є все. Ходімо сюди. Повний електропакет з блокуванням задніх дверей, вікон для дітей, склопідіймачами, підігрівами дзеркал, акустикою, фоновою підсвіткою, електрокришкою багажника. Так, ще найду вам покажу, де є VIN номер, щоб ви могли перевірити автомобіль. Так, ось бачимо він. Так, автоматичне світло фар. Вже ближнє от світиться. Це добре. Кермо, мультикермо з підігрівом. Зараз вам все покажу. Дивимось, бачимо, от запалюється А. Це Адаптивне світло фар. 175 оригінального пробігу. Ви вже побачили цифрова панель приладів. Старт двигуна з кнопки. Для кодіаків це норма, для Volkswagen ні, бездротова зарядка. От стан, ніде ніяких там глибоких царапин чи на підлокітнику, нічого такого немає. Є режими руху. Для кого важливо, для кого ні. Я то люблю комфортну підвіску, але не всі хочуть купляти вживаний автомобіль, який з часом буде втрачати вартість, а запчастини будуть залишатись такими ж дорогими. То тут іде звичайна підвіска, не DCC. Тобто звичайні амортизатори, які коштують там, ну, як на автомобілі, там 50, 70, 80 доларів, бо DCC підвіска, кожен амортизатор буде коштувати там 300-400 доларів один амортизатор. Тут його немає. Тому хто їздить по поганих дорогах і переживає, щоб їх там не ремонтувати, не міняти, їх тут немає. Оффроуд режим, електростоянкове гальмо, автохолд. Далі вмикаємо задню передачу, дивимось повний привід, камера 360. Також відразу вмикаємо функцію автопаркування. Автомобіль сам паркується. Так, а ну ще раз, що воно перервано. Так. Щось я не так, мабуть, роблю. А ну. Щось деактивовано. Зараз знайду в процесі і вам <clears throat> покажу. Бо тільки що провіряв. Далі дивимося, автопаркування є. Камера 360 є. Меню, заходимо клімата, бачимо Webasto, підігрів вітрового скла, підігріви сидінь позаду я показував, попереду теж присутні. Що ще важливо? Так, оффроуд режим виключимо. А ну, можливо, це з оффроудом щось пов'язано. Ні. Дивимось. Синхронізація, блокування для заднього ряду, щоб дітки не змінювали. AirCare, очистка повітря Webasto, яке можна включати як обігрів, так і вентиляцію. У нас є пульт до цього Webasto. Далі програмування тут з дисплею. Дисплей бачимо максимальний, без крутилок і так далі, сенсорний. Час, тривалість, скільки повинно працювати. Зараз поставимо на 10 хвилин, немає потреби, щоб він 30 хвилин працював. Так, бачимо далі. Крім Webasto, підігрів вітрового скла та підігрів керма. Заходимо сюди, є додатковий догрівач, автоматичний обігрів вітрового скла, сидінь, температура і так далі. От керма, все це є. Переходимо ще далі. Так, Smart Link, Android Auto, Apple CarPlay обов'язково, але треба через шнур USB. Звук.
Еквалайзер Кентон, можна підсилити мовлення. Вімкнемо для того, от я сам себе взаді чую, коли співрозмовник сидить позаду вас на задньому ряді, ви їдете, говорите в вітрове скло, він вас погано чує. Для того є мікрофони, і він вас в динаміки чує, про що ви говорите. Звук сенсорного керування увімкнемо так. Кондиціонер показав, зображення, налаштування, це все зрозуміло, навігація. Велика відображається тут і тут, оскільки це топова мультимедіа. Цікаво, що мені залишається по автомобілю. Що ж тут є по функціоналу? Дивимося, автомобіль стоїть, ви можете зараз не дивитись на ці всі параметри, оскільки от є жестом руки, ви чуєте цей звук. Стоїть, ми його фотографуємо, знімаємо на місці, відповідно, розхід, звісно, буде більший. Тобто він такий, як у всіх, на 140 кВт. Досить економна машина, враховуючи його потужність, це що його вагу, опір повітрю, персоналізація. От, на водії можна закріпити ключ, і в кожного буде своє налаштування. Освітлення, оскільки камера асистентів є Light Assist, підсвічування різні, допоміжні системи для водія. Це дуже важливо в наш час, оскільки щоденно, щотижнево я відчуваю роботу цих систем і неоднократно вони мене рятували від різних таких неприємних ситуацій. Адаптивний круїз зручно, асистент запобігання зіткнення в місті дуже часто спрацьовує, десь задивився, хтось загальмував і воно спрацьовує швидше. Асистент тримання смуги руху, датчик сліпих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, оскільки є фаркоп розпізнавання причепа, розпізнавання втоми. Не бачу тільки превентивної системи допомоги. Так, далі. Паркування, маневрування. Теж є два датчики гальмування під час паркування. Так, щось я наклацав точно, тому що пам'ятаю в попередньому теж Кодіаку, коли я знімав, щось я там десь включив чи виключив, і не включались якісь з цих от асистентів. Так, а ну зараз. Нормал. О, вже бачите, вже включилось. Видно, я включав оффроуд режим, тому не включалося автопаркування і так далі. Бачимо, вже гальмування включено і все є. Так. Далі ще за цей паркування, маневрування асистент. Це гальмує, якщо навіть у вас буде кущ, щоб не побити машину. У мене він спрацьовував буквально позавчора, приїхав, припаркувався, взаді нікого, забіг, вибіг в задню, здаю, тільки чкрусь, аж гальма затягнулись в стоянкові ці. Думаю, що таке, дивлюсь, позаду машина. Не було б цієї опції, чесно, вечір, втома, вже б побив би собі і людині автомобіль, мали б неприємності. Виїзду з місця паркування, ви виїжджаєте задом, зліва, справа їдуть автомобілі, ви їх не бачите. Вас в камері в цьому кутку або в цьому, коли камера заднього виду включена, відображається, що є якісь перешкоди. Ви чекаєте, їдете собі далі. Фонова підсвітка, бачимо в багатьох кольорах, вона світиться от в картах дверей, передніх і задніх. Наступне дзеркала, склоочисники.
Так, задній склоочисник вимкнемо, щоб зимою не поламати його. Відчинення, зачинення і Easy Open. Це тобто машина зачинена, ви підійшли, руки зайняті, бо ви не хочете бруднити, доставати ключ з махом ноги. Якщо у вас ключ при собі, багажник відкрився і так само закрився за змахом ноги. Так, сервіс. Бачимо ще VIN номер. Бачимо, що залишилось 24 тисячі кілометрів до наступного сервісу, тобто потрібно поміняти по наших рекомендаціях через 400. Замінили ми також акумуляторну батарею, приїхала просто вже мертва. Ми завжди технічно тестуємо автомобілі, ніколи не залишаємо такі речі, якщо вже воно там вмерло, да, щоб вам там продати і ви через день міняли. Ми купили 7,5 тисяч гривень новий акумулятор, такий як треба, не <clears throat> який підходить для старт-стоп системи, і нічого на тому не економили. Все решта, ніяких питань до автомобіля немає. Так, по стану автомобіля бачимо так і тиск, записи відсутні. Тому, і зараз покажу, от не працювала в нас ця система, бачимо, режим руху все-таки спрацював. От камера заднього виду включилась. І включаємо поворот, і воно шукає місце, коли їхати по дворі, і воно знайде місце і припаркує сама автомобіль, ця система. Адаптивний круїз, в принципі, що ще вам показати? Машина дуже крутезна, дуже рідка. Чому? Тому що в одному автомобілю така кількість набору різних опцій, ну, мабуть, це одна з там двох чи трьох, а можливо, тільки одна єдина з таким набором опцій. Так, бувають якісь sportline, vrs, але в них не буде стільки всього, як є тут. Але якщо в них таке буде, то ви можете сміливо пошукати на авторія, в моїх колег в Луцьку, оскільки вони продаються ці автомобілі, думаю, 5, 6, 7 тисяч до того самого пробігу, до того самого року ви можете сміливо додати і подумати, чи потрібен вам там sportline, чи потрібен vrs, який їсть там 12 літрів по місту, і ресурсність двигуна явно зменшується, оскільки ця машина купує для емоцій, ніхто там нічого не економить. От, тому звертайтесь, не профукайте цей свій варіант, тому що дуже часто машина тільки продасться, починає телефонувати, а де, а я б хотів, і так далі, і так далі. Навіть якщо ви звернетесь, я вам можу гарантувати, що знайти за тиждень, місяць, два, три чи півроку може вам і не вдасться, і нам не вдасться. А якщо ви звернетесь до інших, це буде зовсім інша ціна. Так що всім гарного дня, вечора.